Друзі, усім привіт! Ви на «Фабриці новин». Я Юрій Бібік. Спасибі, що ви з нами. Підпишіться, будь ласка, на «Фабрику», не забувайте бути активними. Це все дуже важливо для нас і для нашої роботи. Також ютуб канал є у мого гостя, пана Віктора Бобиренка. Він так і називається – Віктор Бобиренко скаже, як зав'яже. Підписуйтесь для того, аби ви не загубились. Посилання залишимо вам в коментарях. А поки що представимо нашого гостя, як я вже сказав, з нами пан Віктор Бобиренко, політолог, експерт Бюро аналізу політики. Слава Україні! Радий бачити, пане Вікторе.
Героям слава, доброго здоров'я вам.
Спасибі, що ви з нами. Чому Трамп вирішив змінити свій дедлайн для Путіна і чому Путін досі мовчить?
Ну, там зато ж Медведєв сказав, він знову сказав, все, війна атомна, всіх розбомбим. Понятно, що вони намагаються Медведєва використовувати, що типа він висвітлює думку яструбиної частини е, у Путіна, а Путін сам типа виваженіший політик. От. Е, я думаю, що е, Путін того і, і промовчить, да? А, або щось скаже незначне, там, типа, ну, там, типа, хай говорить Трамп, що хоче, те й говорить. А от чого Трамп це сказав? Е, перше, треба перебити внутрішню тему у них. У них е, внутрішня тема файли Епштейна, які от-от ви, ви можуть вийти з-під контролю. Тобто для глядачів треба сказати, що Епштейн, який там чи покінчив з собою в в'язниці, чи допомогли йому, він багато років підряд тягав малолеток для істеблішменту, для, ну, еліт бізнесових, політичних еліт в Сполучених Штатах. От, там багато вже моментів доведено, і єдине, що там, типа, чи був серед його е, гостей, друзів е, Трамп. Ну, вже доведено, що вони були друзями, там є у них і спільні фоточки, там років двадцять тому і все-все-все. Але чи буде якийсь епізод, в общем, є якісь плівки Епштейна, як от у нас плівки Міндіча, <laughs> що в плівках Міндіча, да? От, виявляється, воно сплить, може, там через багато років. І тому е, Трампу треба е, щось, е, щось з цього приводу, ну, щось сказати, чимсь перебити. Тобто це метод в політтехнології називається димова завіса. Да? Там, типа, ми заміщуємо один, умовно, одну тему для розмов, іншою темою для розмов. Це перше. Друге, дійсно, мабуть, йому підказали, що п'ятдесят днів виходить третього, ну, другого то, е, вересня, але е, третього, якби, вересня треба вже щось же ж, якби, заявити. Да? От, а коли ще буде друге вересня в Сполучених Штатах, третього вересня в Пекіні буде зустріч Сі Цзіньпіня і Путіна. І, мабуть, Трамп вирішив, хоч його настійливо запрошували на цю зустріч, не поїхати. І тому, е, понятно, що там будуть якісь заяви Сі Цзіньпіня і Путіна спільні, да, що про мир, дружба, жвачка, можливо, там ще щось. І тому Трамп якби грає на упередження. Я думаю, що це йому порадили. З одного боку, це е, такий собі тиск на внутрішню, ну, верніше, це е, під, ну, новий шар в внутрішній політиці, з іншого, я думаю, що йому порекомендували саме так зробити. Тут ще що, е, понятно, що Пекіну хочеться, щоб Росія вічно воювала, е, і десь її будуть підштовхувати. І е, Трамп е, мусить же заявити. До останнього, я думаю, що це найбільша мрія Путіна про те, щоб е, зустрітися, як колись вісімдесят років тому в Потсдамі е, Сталін, е, е, цей, е, Черчилль, і тоді вже не Рузвельт, Трумен, або як в Ялті там е, ще Рузвельт, да? Тобто три великих лідера, які вершать долі світу. Е, тільки тепер замість Британії підсідає Сі Цзіньпін, тобто Китай, і це було б показово. Вони могли б ще й викликати туди Зеленського, ну, знаєте, як ото на педраду, на педсовет, <laughs> от, що було б принизливим для Зеленського і для нас тим більше. Е, і, мабуть, багато думали Сполучених Штатів, чи прийняти це запрошення, і, скоріш за все, що не прийняли. Не прийняли це запрошення, і Трампа не буде. Бо, бо саме ця заява про це й свідчить, що він грає на упередження, і Путіну треба дати відповідь. А так би третього вересня, якби там був Трамп, і все б могло закінчитися по-іншому. Путін, що скажуть у Путіна? Так ми ж в переговорному процесі, ми переговарюємося, ми договарюємося. От, і тут тоді е, Трампу доведеться там сказати, ну, ну, домовленості, далі гуманітарних домовленостей там сто на сто полонених розміняти не йде, ми ж розуміємо, що фактично пере, пере, переговори в режимі переговори про те, де проводить переговори, хто з ким, коли і коли в слідуючий раз проводить переговори. Ну, от такий формат. От, і щоб міняти формат, Трамп буде вимагати, мабуть, якщо ви хочете показати, що переговори йдуть, то, будь ласка, докажіть це. І я думаю, що Ердогану е, підказали, щоб він форсував, Ердоган ж заяви вчора були, щоб форсував зустріч Путіна і Зеленського. Хоча навіщо вона ця зустріч, я е, ну, поняття не маю. Там теж може бути зустріч ради зустрічі. Але щоб ми розуміли, що росіяни будуть всьому світові говорити, що вони в перемовному процесі, що вони в переговорах, що вони не виходять. От вони як в травні зайшли, і типа давайте, давайте, це ви не хочете домовлятися. Ми тут предлагаємо вам мелочь якусь там здатися всього лиш. От, а ви от е, такі ненависники, хочете війни, продовжуєте війну. Ну, діло ваше. От, типа того. Е, терористи будуть е, казати, що вони не терористи і хочуть миру.
Добре, але що буде з мирним процесом? Тобто, <clears throat> якщо Трамп каже, я не зацікавлений більше у зустрічі з Путіним, Ердоган каже про те, що невдовзі буде накрито мирний стіл, то переговори якісь будуть, їх не будуть. Вони відбудуться, але згодом, там, взимку, умовно кажучи, так, коли ось ця фаза літньо-осінньої кампанії військової російської спаде, або вони не досягнуть своїх цілей, або Путін взагалі готовий заплатити будь-яку ціну для подальшої окупації України і виконання своїх задач.
Ну да, з літнім наступом якби не виходить. Травень, червень, липень. Три місяці триває літній наступ.
Да.
Е, і, скоріш за все, що серпень, вересень, жовтень принесе приблизно ті ж самі результати. В листопаді поміняється формат війни. Треба міняти тактику. Чому? Тому що зеленки не буде. Листя пожовтіє і опаде в листопаді. Да? Все, війна буде по, по-іншому. Ну, по-перше, що буде там листопад, грудень, грязь, слякоть, отаке все. Потім, якщо його земля підмерзне, ну все одно це буде інша війна, зимова. І тому у Путіна треба думати, або в листопаді виходить з війни, або продовжувати на зиму. Ну, я думаю, що раз вони вже почали, то вони продовжать на зиму, але є одне але. Знову ж, тут е, е, багато форматів. Да? Е, про що домовиться? Ключова дата все одно залишається, хоч там не буде Трампа, залишається третє вересня. Що заявлять в спільній заяві е, Путін і Сі Цзіньпін? Наскільки Китай скаже: Вова, воюй, ми подмогнем. Понятно, що вони не будуть допомагати військовою технікою, але понятно, що будь-чим іншим вони б допомагати можуть. Поганий дзвіночок для нас, що був тендер, відбувся, чомусь ем че ес, ну, чи М, їхнє, да, ем че ес, Міністерство чрезвичайних ситуацій Російської Федерації, замовило у Китая сімсот тисяч комплектів термобілизни. Що можна робити, ну, косвенний, звичайно, але висновок, що вони будуть заходити в зиму. Щоб за зиму вони подумають, нас роздолбають. Ну, але окей, закінчиться зима в березні, якщо стане очевидно, що літня кампанія нічого не принесла, зимова кампанія нічого не принесла, і дай Боже, що почнуть діяти санкції, ну, умовно, е- проти Росії, то, ну, їм треба буде приймати рішення, або Китай втягується повністю на їхню сторону, тобто з поставками зброї, з поставками корейських солдатів, вони можуть на Кім Чен Ына вплинути, да, на, на фронт, або треба виходити з війни, ну, зализувати рани, готуватися там. Сі Цзіньпін з Путіним може домовитися про те, що ви виходите з війни, але якщо починається велика заваруха в Тихому океані, то ви знов починаєте війну в Європі, щоб цей фланг забезпечити. Типа ми там з Штатами воюємо, ну там Японією, Філіппінами, Австралією, а ви тут забираєте на себе оцей весь е, фланг.
європейський, і, ну, щоб Європа не могла Сполученим Штатам допомагати. Ну, типа такої може бути домовленості. Ми точно е, про це зараз сказати не можемо, але так або інакше, хочеться Путіну чи ні, треба буде приймати рішення або, ну, після третього вересня там на осінь, або на весну. От, то, е, ну, е, десь так. А що дадуть перемовини там, е, е, допустим, Ердоган скатер, скатер самобранку розкине, е, я не, просто не розумію, про що може говорити Зеленський з Путіним. К чому ця зустріч? Хоча наші тут зіграли хорошо, я думаю, що це не наша трускавецька дипломатична школа, а підказали західні лідери, що там, типа, чудаки, а ви соглашайтесь, що там, типа, а зустріч з Путіном, хоч завтра, куди їхати? І таким чином, якби ми підкреслюємо, що ми миролюбиві, а він тягне. От, і тепер треба Путіну якось виправдовуватися.
Крім мит, які Трамп обіцяє запровадити, чи може він дати Україні зброю як другий етап свого ультиматуму щодо Путіна, коли зрозуміє, що мита також не діють?
Зброю це, я думаю, що легко. Мало того, що якщо це не за рахунок Америки, тим більше, а за рахунок Європи, ну плюс вони можуть знову лінію Ленд-Ліза відкрити, щоб ми набирали в кредит і потім там сто-п'ятсот літ розраховувались на цю, за цю зброю.
Ну, так.
Ну, тим більше, що ми розуміємо, що Трамп піде і наступна адміністрація нам може ці гроші пробачити. Да? Тобто нам би було вигідно і через європейців, і напряму е, по механізму Ленд-Ліза закуповувати дуже багато різної зброї необхідної. Е, і щоб Америка е, робила для нас і дрони, і давала снаряди, все, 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 все. Ну, звичайно, там, щоб еф шістнадцять, і звичайно, що е, Петріоти, ну і, і взагалі все. Це було б класно. Але було б класно, якби вона ще нам е, ну, ввела санкції проти Росії. Е, тут знову ж не зрозуміло, як буде з Китаєм, але я так розумію, що Індія готова е, припинити поставки. Знову ж, багато закуповує Туреччина, з Туреччиною можна домовитися. Ну, Китай, звичайно, ми не закриємо, але е, тут саме головне, е, можна ж закрити Балтійські порти, а це зріджений газ з Усть-Луги йде під е, Санкт-Петербургом. Ну, а якщо ще за, закрити Босфор і Дарданели, то це вісімдесят п'ять відсотків всієї нафти. Я хочу нагадати людям, бюджет Російської Федерації сорок два трильйона рублей. Вони вже з страшним дефіцитом. Вони за перше півріччя мали зібрати двадцять один трильйон, а зібрали сімнадцять з копійками. Тобто майже чотири трильйона у них недобор. І в основному за рахунок нафтових грошей. Ціна просіла. От, продавати стали менше. І ви уявляєте, якби забрати всі нафтові гроші, от вони мають ще п'ять з половиною трильйонів в другому півріччі е, отримати від нафти. Це тільки від нафти, а якщо там з газу, то там майже вісім трильйонів. І якщо цих вісім трильйонів не буде, як у них бюджетик просяде? Вони фактично розтратять рештки Фонду національного благосостояння, який там, у якого вже нема, тому що там є такі, ну якби є активи, але вони слабо ліквідні, да? От, ну, там те ж саме золото зараз, викинь золото і ціну тільки зіб'єш на золото. Ну, в общем, там багато нюансів. Е, от, і нам би, звичайно, це е, пригодилося. Тобто, як мінімум, е, санкції проти, санкції проти танкерного флоту, щоб всі боялись возити російську нафту. Ну і закрити проливи. Це було б взагалі шикарно. Е, ну, хоча б, хоча б датські, хоча ідеально і датські, і турецькі. Це, ну, це був би подарунок долі, і що б там Путін, тоді б сам би біг уже і кричав, що а давайте вже заморожуватися по вашому варіанту. Нагадаю, варіант Трампа – це заморозка без додаткових там умов. Тобто заморозили конфлікт, хто де став, там того й тапки, розлізлись по углах і демобілізуємо армію.
Я хочу вас запитати <clears throat> ще, пане Вікторе, що ви думаєте з приводу того, а, власне, як так виходить, що російську делегацію Матвієнка, голову Совфеду, Толстого, депутата Держдуми й інших підсанкційних військових злочинців пускають в Женеву, в Швейцарію, зустрічають з хлібом і сіллю на урядовому літаку для того, аби вони брали участь в якійсь конференції щодо миру. Це як взагалі можливо?
Це от, це треба докоряти нашим європейським е, сусідам. Тобто ми або е, ведемо переговори з терористами, або ні. Але цю ж е, практику дав Трамп, коли е, їздив, е, як його спецпредставника їхнього, о, господі, вилетіло. Е,
Єлак, Віткофф.
да, да, Віткофф, да, Віткофф, Віткофф. Е, да, е, от, е, і вони якби е, почали це, що з Путіним можна перемовлятися, а значить і з іншими. Це неприємно. Нашому, нашим дипломатам треба реагувати. Ну, не альо, там, без альо, але пояснювати, що якщо ми все-таки за цінності воюємо, то ми маємо показувати цінності, що ці персони там не, не рукостискаємі. От, так що для мене це, ну, дуже неприємна була новина. Да.
А, м, я погоджуюсь з вами, що тут потрібна реакція від ем зе ес України, безперечно. Але от знаєте, поки ми з вами спілкуємось, знову приходять повідомлення від Аерофлоту Російської Федерації. Нагадаю, що вчора е, дуже класні, ну, не знаю, кі-, кібер айтішники або там кіберхакери, або просто хакери, вони зламали, вони просто на лопатки поклали систему Аерофлота. І от рейси були скасовані, нічого не літало, більше того, реєстри, сервера, тобто там величезний масив даних, який, в принципі, ну, там, сприяє нормальній роботі. Вони це все поклали, це означає, що робота повністю пішла шкереберть. І виходить так, що самі російські ЗМІ пишуть, що до півроку взагалі доведеться на відновлення, плюс збитки, величезні гроші, які вони витрачають. Я вас хочу запитати, пане Вікторе, а якщо ми будемо робити е, акцент на таку війну, да, на гібридну війну, коли не тільки військовими методами, ну, зрозуміло, що вона триває, вона у нас іде, у нас також гібридна війна, але конкретно точково, це ж колапс, це паніка, це, це, це дискомфорт величезний, так? Це можливо в тих пустопорожніх головах російських громадян з'являться запитання, а как это получается? Мы же хорошо и нормально жили. Получается, что война приходит и на нашу территорию теперь. Більше дронів, зокрема, по російським містам і так далі. Ну от кіберпростір. Це ж, це ж дуже важлива історія, чи не так?
Да. Я думаю, що і наші, але і противник будуть намагатися вести цю війну, та, власне, вони і ведуть проти нас гібридну війну е, уже давно, і е, треба нам е, симетрично відповідати, а десь і асиметрично, да? Тобто шукати у них ще слабкі місця і бити по тим місцям. Як от показала, наприклад, операція «Паутина» Ес Бе У. От, я думаю, що в ГУР Ес Бе У там сидять толкові хлопці, ну, в Ес Бе У там різні є, є, які ганяються за руснявими, а є, які там <laughs> за нашими НАБУ і САП. Але між тим, це правильна річ, і генерал Залужний от в останній своїй статті говорив якраз про те, що е, хто тепер зможе знайти е, нові шляхи для війни і нові методи, інструменти для війни, да, для того, щоб поки противник не, не має там, ну, якоїсь, не, не знає якоїсь протидії, то треба це використовувати. І я думаю, що сьогодні там, здається, чи вчора ввечері, чи сьогодні вже зранку запутався, там по Ростову, по залізничному вузлу вдарили, да? Десь вдарили по е, нафтоперегонним е, цим станціям, да, щоб там зупинити поставки нафти і газу. І е, це будемо робити ми. Е, але і це буде щось схоже робити противник, намагатися тут нам десь щось, якусь підставу зробити. І зробити це таке саме і в Європі. І зараз всі військові стратегії всіх країн, я думаю, передусім там Сполучені Штати і Китай, перелаштовують якраз під нові методи, інструменти війни, в тому числі гібридної війни. Як е, зробити так, щоб підірвати могутність е, країни там в її, е, всередині неї, там через демонстрації, через Д Р Г, через зневіру, через формування пацифічних груп і так далі, і так далі. От. Десь так і буде.
Ви знаєте, пане Вікторе, я хотів би з вами детально проговорити тридцять перше липня. Чому? Тому що в цей день має відбутися голосування за законопроект президента. Він його подав після демонстрацій, після протестів на українських, на вулицях українських міст. Після того, коли Верховна Рада ухвалила, президент підписав закон про, ну, фактично позбавлення повноважень НАБУ або ж позбавлення незалежності НАБУ і САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І от тридцять перше число. Стефанчук анонсував, що голосування відбудеться. Але тут є декілька питань. Перше, ми знаємо про альтернативний законопроект від опозиції. Юрчишин і компанія, сорок дев'ять депутатів, можливо, зараз вже більше, вони його проголосували. На комітеті, як я так розумію, е, ну, представники влади, ну, це стара історія, коли фактично за авторство також є боротьба. За авторство завжди була боротьба. От це наш закон, ми проголосували, давайте будемо на цьому піаритись. Я кажу про те, що <clears throat> чи не вийде так, коли бортануть, вибачте на слові, законопроект опозиції під виглядом, під соусом того, що не вистачить голосів, от наш, ми це запропонували, влада, давайте ухвалювати. Це перше питання, чи вистачить голосів за голосування? І друге, коли опозиція буде ображена, і друге, це те, про що Financial Times писали, що сімдесят нардепів від «Слуг» нібито не хочуть голосувати, тому що вони бояться помсти зі сторони НАБУ і САП, яким повернуть незалежність, а це означає, що САП і НАБУ прийдуть до них додому і запитають, як у вас там справи, друзі.
Да, е, хоча, ну, дивне, от з точки зору, е, з точки зору там сподівань їхніх, там, типа, вони ж кажуть, там, дайте нам гарантії. Які гарантії можна дати? Що те, що ви награбили, останеться у вас і що за вами не прийдуть?
Ну да.
Ну да, кажуть, бігає Арахамія, каже, нічого не буде, не відбудеться, давайте голосувати. Е, і поки що не ясно, знову ж, а чи буде голосувати О П З Ж, які, скажімо, їх і ніхто не заставляв, вони з задоволенням голосували. І те саме Довіра, Майбах, а за майбутнє, тобто він же Майбах, і Довіра дали двадцять сім голосів, О П З Ж дали там десь теж близько двадцяти голосів. І саме головне, дала Юлія Володимирівна п'ятнадцять голосів. Вона сказала, що це ж був двадцять друге липня, самий щасливий, самий світлий день в парламентській історії, а вона вже ж бабушка в політиці, ох, ніфіга собі, саме такий день. І як їй тепер задню давати, що про неї подумає той же ж самий її виборець. От, і тут вона по-любому понесе репутаційні
Вона ж сказала, вона ж сказала, здається, в інтерв'ю Віталію Портнікову, що ми, ми не будемо.
Портніков, да. Не буде голосувати. Ну, скоріш за все, да. От, і щоб не довелося, ну, це, а це двісті шістдесят три, вже мінус п'ятнадцять голосів Юліних. Тобто, чи нашкребуть вони двісті двадцять шість, чи, е, щоб не було у нас такого е, присмаку долі, да, або іронії долі, коли е, парламент раз е, за всю війну покаже свою суб'єктність і не проголосує те, що треба проголосувати. І щоб не довелося їм бігти до е, Петра Порошенка і казати, що там, типа, е, давайте голоси Є С за, за наш законопроект, бо, ну, на паузі ж там дуже багато, там фінансування ж на паузі від Європи. От. <clears throat> Ситуація страшна. Я не знаю, як передбачить, ну, сподіваюся, що вони дожмуть, але ж їхніх там тільки двісті один був голос, тобто треба ще ж добирати, треба е, говорити з іншими. О П З Ж не хватить, треба або довіру е, брати із Майбахом, це двадцять сім, цього би хватило. Ну, не знаю, от у мене немає впевненості, що проголосують, але той, тут той випадок, що е, заради інтересів України, що хочеться побажати їм удачі, там, типу, хай відголосують. Але щоб ми розуміли, що це ж треба ж так собі було вистрілити в ногу, це хрестоматійний випадок, коли, от як кажуть, да, там постріл в ногу. Що це таке? Ну, ось, ось це таке. <laughs> Да.
Да, ну, х-, добре, але от, ем, там же, здається, на тридцяте число, перед день голосування, знову протести анонсують великі. Е, що може бути з неочікуваного?
Я думаю, що процес буде мирним. Е, хоча я думаю, що на Росіюшки працюють над тим, щоб провести там якісь провокації, щоб хтось десь почав там феєрверки робити або камінням жбурлять. От, але я думаю, що у українців вистачить сили е, не перейти межу, і протест, якщо буде, то він буде з табличками. Картонний протест картонної революції. От, е, я отут у мене впевненість там на дев'яносто дев'ять відсотків, що е, провокацій не буде.
Ну, хочеться, звичайно, в це вірити. Тут, е, да, хочу одразу уточнити, чи є у вас ще декілька хвилин, пане Вікторе, чи вам т-, інші ефіри?
Да-да.
Є.
Да-да, да.
Е, хочу уточнити, а от, ем, як в цілому ви дивитесь на ці протести, коли люди там, ну, фактично вперше з початку війни, та навіть не те, що з початку війни, з початку президентства Зеленського вийшли на вулиці. Я до того, на що це може вплинути? Який це може мати в подальшому наслідок? А, наприклад, коли, ну, скринька Пандори відкрита чи ні? Якесь рішення вліво-вправо, необережно, Бах, люди виходять. Тобто, чи буде тепер залежати, ну, зрозуміло, народ, там, джерело влади і так далі, це все зрозуміло, але чи буде тепер влада більш, знаєте, з такою, з таким словом, за русизм перепрошую, з опаскою споглядати на вулицю, коли ухвалювати якісь рішення, ухвалювати якісь призначення, так, і, і так далі, і тому подібне.
Я думаю, що да, це неминуче, це сталося, і дуже добре, що це сталося. Звичайно, цих молодих людей намагаються знецінити, от, применшивши їх значення, і там роблять з них, що, що за них от не дали фінансування, що вони самі не знають. Ну і саме більше знецінення, але воно не заходить уже, що за триста гривень всі вийшли, понятно, за триста гривень. А. От, е, тепер влада буде обережна, тому що до цього вони думали, що ну, можна все, тому що все пробачать, є якби угода негласна, що ми не розхитуємо човен, що європейці проковтнуть все, от як проковтнули ж вони там, коли викинули телеканали з ефіру, да, прямий п'ятий еспресо, потім проковтнули там зняття Залужного, потім проковтнули там санкції там безпідставні абсолютно там на Порошенка. І типу, ну, да, і все про people схавають, да? А тут вийшло, що не схавав. І тепер вони будуть обережніші, вони розуміють, що навіть в умовах війни е, вулицю можна зібрати, якщо сильно накосячить. І будуть е, обережніші. Е, ну і знову ж такі е, виступи підштовхують до дій союзників, тому що якби вулиця не вийшла, можливо б і союзники проковтнули. Ну, я, я впевнений, що ні, але е, ну, там все одно вже якусь допомогу давали, да? Е, можливо, менше, але військову точно. А тут е, закусилися і союзники. Знаєте, як ото при Марксі, це ж Маркса, здається, цитата, що революційна ситуація – це коли е, верхи е, не можуть е, по, по-старому управляти, а низи не хочуть по-старому жити. Да? Е, от, е, то тут і суспільство е, сполошилось, сказали, ні-ні-ні, так з нами не можна ноги витирати. І закусився е, і Захід, побачивши реакцію самого українського суспільства. І я думаю, що тут е, Захід е, мусить е, розуміти і пояснювати, що е, ми говоримо зараз не, ну, щоб не, не асоціювали е, саме Зеленського і його команду з Україною, тому що у нас Зеленський, мабуть, подумав, як Луї чотирнадцятий, держава – це я, король сонця, да? От, а це <laughs> зовсім, як виявилось, зовсім не так. І тому, да, до речі, висновок має зробити Путін, що вони ж думають все, що зараз люди вийдуть на протести, казати: здавайся, Вова, здавайся, бо ми вже тут той, вже обмочились тут давно, там, типа, а, а вийшли по іншому приводу, і то есть на Росіюшки там непонятка. Вони знову е, <laughs> не зрозуміли український народ, от, його ментальність. Ну, от такі от наші <laughs> браття, блін. Да, так що тут висновки зробити багато кому доведеться і поміняти поведінкову якби стратегію.
Да, да, це правда. Я хочу подякувати вам за цей ефір, пане Вікторе. Спасибі, що завжди для нас знаходите час. Бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі в наших спільних ефірах.
Так точно. До побачення, на пасаран.